Всім добрий день. Неділя. Ми на городі, як завжди. Вирішив сьогодні картопельку під, підсапувати. Вночі дощ пройшов, трохи забило землю. Це після сапування така вона у нас. Картопля не забирає. Все гарно, звичайно. Ось такий появився шкідник. Дуже не висаповується. Що воно таке? А загалом виходить, м'якенько ходить після цього, звісно. Це у нас отакий стан уже поля нашого. Да. Ой, розумні люди кажуть, наша та картопля, купи да не мороч голову. То дурні сажають. Мабуть, і я такий в цьому, в тому році приорав ще ділянки. Хе. Тут та зелень така пішла добре, тут цілина була. Нічого, ми її розробимо. Ось так забивається воно гарненько зіллям. Десь щось наматує, ловить. Коріння. До речі, такі штуки піддивився на якомусь, не на нашому каналі. Доволі непогано працюють. Ідуть по самих гребнях, хорошо розпушують, картоплю не чіпають. В тому році тут було посіяно, ще солома повиорювалась деякими місцями, ну, не так страшно. Ще ніколи не сапував у светрі теплому. Сонечко в нас ще світить, але ще холодно. Нема тепла в цьому році. Трошки не туди врулював.
Ну, ось так воно виходить. Да, тут, звісно, знатна зелень, трохи висоповує, трохи залишається. Ну все, будемо працювати.